Так, всім доброго вечора. Як і обіцяла, вчора мала подивитися декілька людей безкоштовно, але вчора я себе дуже погано почувала. Тому сьогодні я дивлюся, кому пощастить безкоштовно. Всі, хто хоче отримати повну відповідь, потрапити до мене на повний розклад, енергетика по фото, особисті розклади, розклади на пару, робота, фінанси, кар'єра, завагітніти, почуття від партнера до вас. Тобто не тільки зниклі військові, ви можете звернутися у Viber. Так, це буде платно, але це буде недорого. І ви зрозумієте, що ви звернулися і ви отримали те, що ви хотіли. Переходите в Viber 068 691 72 00. А поки дивимося коротко. <clears throat> Спину Сергій, 6.08.74 року народження, зник безвісти військовий 29.05.25 року. Дивимося коротко, чи живий. Попереджую, якщо ви зверталися раніше на розклад, це повторний, треба вказувати повторний, тому що якщо були мінімальні шанси на життя, я не завжди беруся за розклади. Тому що, ну, а сенс? Дивимося коротко, чи живий. Троє людей було з ним. Звістку очікуйте, можливо, вам в сім'ю буде офіційне підтвердження, тобто воно вже має бути. Ще нічого не відомо до кінця, але це буде рухатися і ви отримаєте звістку. Я бачу його на позиції. Позиція була тяжка. З ним могло бути троє людей. Рух, дорога. Новини ви могли отримати, могли бути навіть сумні, знов троє людей. Ну, мені падає як чужа територія полон. Тобто тут або окупована територія, на якій він знаходився, або чужа, і тут всі шанси на полон. Дві карти сім'ї падає, це жива енергетика, жезли – це стихія вогню, багато пентаклів, тобто це стихія землі. А тут повністю жива енергетика. Хоча новини могли бути сумні, слізні, але мені тут чітко вказує, що людина більшість всього, що жива. Повністю енергетика жива. Так, давайте спробуємо на метафоричних. Спину Сергій, 6.08.74, зниклий військовий. Чи буде якась звістка, або чи знайдете ви його, що вам покажуть метафоричні карти? Давайте спробуємо. <clears throat> Дивіться, йде жінка по дорозі і падає зірка. Зірка – це бажання. Там, де один шлях завершується, народжуються нові напрямки. Тобто, якщо у нього на шляху була небезпека, можливо, травмування, можливо, важка ситуація, навіть боротьба за життя, але по цій карті я можу сказати, що де завершився один шлях, тобто там, що сталося з ним, от, народжується новий напрямок. Тобто його могли дійсно забрати в полон, надати допомогу, людина може на сьогоднішній день дійсно бути жива. Я вам бажаю знайти його живим, повернути додому, хай все буде добре. Звісно, краще, коли ми спілкуємося окремо в Вайбері, коли я бачу фото, коли я бачу очі, це не просто через екран пояснити. Я вам бажаю всього найкращого.